Поміняли фільтр воздушний, заводимо. Як вам? Він, да, він курив білим. Значить, тут поміняні форсунки. Но після того, як ми поміняли форсунки, не форсунки, розпилювачі, він нас поробив, може, годину. І він так, якщо довго постоїть, то подимляло білим. Ну реально зараз, а ну-ка з ним. Ну согласіться, що він зараз робить чітко. Реально, ми зараз його ще виганяємо на вулицю, щоб він ще хоча б годину поробив і подивимося. Я думаю, що все буде в порядку з цим мотором і з цією паливною. А ну так підгазовуй. <laughs> Трактор подорожає. Був три дев'ятсот, думаю, що зараз буде дороже. Бо вже тепер претензій по тому, що він курить, вже не буде. Ну, принаймні будемо сподіватися.